Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одне дуже важливе питання. Чи заставлять чоловіків з окупованих територій України піти воювати проти України після виборів президента РФ? Мені дехто про це писав і просили подивитися, чи дійсно таке може відбутися. Що чоловіків з окупованих територій Російської України будуть відправляти під знаменами Російської Федерації і заставляти воювати проти українців. Я би хотів подивитися, чи це може бути така от, скажімо, примусова мобілізація проти України. Чи може таке відбуватись на окупованих територіях? Давайте я 4 карти витягну з циганської колоди, витягну 3 карти Таро. Давайте глянемо. Карта подарунку, карта грошей, ну, може бути якась фінансова стимуляція. Карта спостереження, карта диктатури, всевидяче око. Ну, певний контроль та диктаторство може бути. Карта нещастя, вогонь, залякування, карта ревнощів. Ну, дехто і сам охочий, судячи по карті ревнощів, це карта сепаратизму, але багатьох будуть заставляти, тому що оце от око всевидяче, а поруч карта вогню – це диктатура. Дивимося тут. Дама бубнова, карта жіночої енергетики, вісьмірка червова, обман, брехня, пропаганда, шестірка хрестова, блискавка, карта агресії. Я би сказав, що будуть заставляти. Тобто насильно, примусово може бути примусова мобілізація українців проти українців. Так що не дуже хороша новина насправді, але будемо молитися, що Бог відверне всі найтяжчі сценарії та найнебезпечніші події. Але такий варіант карти показують, що реальний, і що зараз це дійсно може розпочатися. Воно вже розпочалося, але зараз воно може стати інтенсивніше. Бережіть себе та своїх близьких.